Вірш «Я утверждаюсь» скорочено. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Із ран нове життя заколоситься, що з нього світ весь буде подивлять. Яка земля, яке зерно роситься, ну як же не сіять? І я, і я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву. Я стверджусь, я утверждаюсь, бо я живу.
Nächste Station: Mannheim-Rheinau.
Я єсть народ, якого правди сили ні, ніким звойована ще не була.
Ausstieg in Fahrtrichtung rechts.
Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Фашистська гить, тремти, я розвертаюсь. Тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.